Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик під назвою Таксі Бос. Що сьогодні нас очікує, чесно кажучи, я не знаю. Проте, як я порозумію, от просто ми будемо кататися, розвозити пасажирів, приймати замовлення і реально, реально прокачуватись. А що далі буде, побачимо. Нам дають на вибір три машинки. Це є Ford, я так розумію, Foster вона тут називається, Peugeot і Honda. <laughs> Honda. Ну, власне кажучи, це походу просто Honda, але щоб уникнути авторських прав, їх трошечки перейменували. В принципі, я вибрав би отакого Форда. Він мені прям дійсно подобається. Let's go. І у нас тут, кстати, диви, які є машинки. Брентлі, <laughs> Inferno GTR і... Це взагалі що таке? Ну, це не ламба якась, да? Це щось друге, але що це, я так і не можу поняти. Обалдеть, тут кінтів машини. Це що вообще таке? Кстати, диви, ось вона. Це ж є оця машинка, яка стоїть ось тут на виході. А, це хтось із гравців. Я поняв, окей. В принципі, окей. Нас веде ось до сюди до виходу. Let's go. Бемц. І що? Let's drive. Spawn a car to get started. Ой-ой-ой, мене вже кудись увозять. <laughs> Окей, давай, бемц. Ось до він, власне кажучи, наш Фостер. А ну, на F, да? Бемц. О, нормально, нормально. Роби гроші в такий бос, доставляючи, значить, кастомерів, це оці, ну, пасажири. І перше завдання доставити трьох пасажирів. Ось до, власне кажучи, походу і вони, да? А ну стоп. По одній зірочці. А що таке, не поняв? Ось тут вообще 9, lol. А ну, pick up. Куди поїхав? <laughs> No, thank you, your car rating is too low. А, то ти ще й така, ти поняв, мазано. А який ще ж мені рейтинг можна? Цікаво. А ну, давай когось тоді із оцих візьмемо, бем. No, I think we will be able to fit in your car. Не поняв. А, типу, походу, їх забагато, поняв? Може бути, ну давай тоді проїдемось трошечки, може. Ось, ось. Їх тут теж багато, да? Вони не захочуть. Да, ми повинні, ну, нам треба більше таксі. Обалдеть, а кого ж мені доставляти тоді? Lol? Тут 3-2, бачиш, воно типу. О, стоп, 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 стоп. А ну, поїхали. Бамс. Все. Окей. І в мене ось на мінімапі тепер відмальовується, власне кажучи, маршрут. Непогано. А тут є взагалі, типу, щось. Ух ти, йой, я поняв. <laughs> Я вибачаюсь. <laughs> Халепа, так. Ось до у нас, власне кажучи, наша точка. Да? А ну, тихо, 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 тихо. Щас позбиваю тут людей. Машини тут, правда, якісь дерев'яні, да? А на номерах пишуться, диви, ось мій рейтинг 2,2. Я поняв. Каже, you are great deliver. Типу, ти прям суперський. Ага, вас тут багато, я поняв. <laughs> Каже, ти суперський водій. І дала мені, я так поняв, навіть чайові. Це дуже добре, непогано. 4,7. А чого світиться синім? А ну давай попробуємо. Ні, він не хоче, прикинь. Обалдеть, ладно. Тут теж якісь дорогі.
Тут вас всіх так багато. 3,6. Мені треба шукати 2,2 і нижче, я так розумію. Ну тут цих багато, вони тупо не вмістяться. Блін, ну це, до речі, не так то й легко. Ось до 1,6, а ну. Давай підберемо його. А що? А мене стрілка вела до другого. <laughs> Я поняв, в принципі, окей. Давай, погнали тоді. Завеземо його. У нас, до речі, якась є ще внизу шкала, але що вона нам дає? Типу, те, скільки він чайових залишить, да? Ну, я так розумію, це повинно якось так і працювати. Каже, this place. Треба прям вообще акуратно-акуратно стати повністю, поняв. Окей. Нема питань. Отже, другий тепер у нас також є, да? Нам залишається всього-навсього один. Погнали шукати когось. В принципі, ми можемо вернутися. Там стояв Кен, так то який теж не проти був, щоб ми його підвезли. Ось до він, да? Якщо я не помиляюсь, да, диви. Бемц. Взяли його і let's go. Все, їдем, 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 не переймайся, все окей, довеземо тебе максимально швидко, максимально хорошо. Будеш вчасно, не запізнишся, а саме головне, що з вітерцем. 210 метрів. До речі, непоганий такий заказ. Х півтора буде начислятися мені, я тільки трошечки пропустив оцю штучку, тихо. Оп, все, стоїм. Бемц. 318 доларів, сюди, let's go. Тепер він мені щось там написав. Що, типу, будь, коротше, кращим таксистом, і все, тепер я просто, ну, займаюся собі чим хочу, да? Що хочу, те й роблю. А що це таке ось до компанії? Build. Ой. А що це таке? <laughs> Це я свою компанію, типу, будую, да? З таксі. Відкрилося дві нових машинки, і 100 баксів мені дали, прикол. Телепорт. Оце ось до моя компанія є, да? Обалдеть. А що вона якась недостроєна? Що це таке? <laughs> Обалдеть. Ну, в принципі, да, грошей в мене так-то не було, тому окей. Ми можемо прям говорити з нею, поняв? Але воно, походу, нічого такого в собі не несе, да? Ну, і в принципі, тут нічого такого. Це хто? Механік. Опа. Опа. А ну, чекай. Де моя машинка? Давай такої А. Лол, обалдеть, де воно заспавнилось? А ну, давай заїдемо, походу, ми можемо прокачувати свою тачку, да? Так, акуратно. А, я тут не таранюся з іншими гравцями, окей. Тихо, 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 тихо. Бем-бем-бем-бем. Оп-оп-оп. А ну, бем. Я типу заїхав, да? Оп. І що тут? А, так вона вообще безтолкова, слухай. З нею нічого не можна поговорити. На що я сюди тоді приїхав вообще, а? <laughs> Ну окей. Єдине, що я не до кінця розумію управління. А ну, це що таке? Ну це тут такі, типу, налаштування. Це, в принципі, не цікаво. Company є ось дом. І що це таке? І вона пасивно буде заробляти гроші, да? Так чекай, а ну віддай мені мою машину. <laughs> Я на чому буду їздити? Віддай машину. О, все. І завдання доставити двох цих пасажирів. Винагорода відкривається 4 машини і 3000 баксів за level 2. Ага. А що мені тоді треба зробити? Самому, якщо я доставлю, це буде рахуватись, ні? Давай перевіримо. Бемц, і поїхали шукати собі пасажирчика. В принципі, тут понятно, такі тут, знаєш. О, ось о, 1,3.
Стій. Бемц. Все, let's go. Погнали. Їдем. Тут, до речі, диви, якась зона є. Туди треба буде обов'язково завітати, тому що там, напевно, щось цікаве. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Машина різка. Все-таки так то не хухри-мухри летим. Все, питань нема. А куди мене веде? Мене ж вело сюди на міст, правильно? Ну да, воно точка. Ну все, окей. Трошечки воно, видно, кривовастенько працює, ну нічого страшного. Нам, в принципі, саме головне довести клієнта з кайфом, щоб він нам оставив великі чайові. Правильно? Правильно. Опа, тако тормозимо. І от у того зупиняємося. Бам! Все, диви, як ідеально, да? Непогано, $600 сюди. І давай подивимося company. Да, я поняв, все окей. Я можу і сам виконувати ці квести, проте мені тепер треба знайти десь клієнта. Погнали. Щось я кудись взагалі так поїхав, що тут ніде 400 баксів дали за те, що я відкрив нову зону для себе, прикинь. Обалдеть, непогано. Але я не можу ніде клієнтів знайти. Що таке? Диви, реально нікого немає. Це що за приколи? Ось дожди тільки є, появилися, але і то їх багато, я всіх не заберу. <laughs> А ці, напевно, да, диви, з високим рейтингом. Я обалдеть. Ну 3-1 ось, ну ти ж не захочеш зі мною їхати, да? Да, вона не хоче. Обалдеть. Ладно, давай тоді, в принципі, повернемося на міст, я так думаю, да? Чи тут ось до ще хтось є? 2-1, 3-4, 3-4. О, 1,7. Сюди. Бемц. Let's go. Розвертаємося. І погнали завозити її. Вона вже чимось недовольна. Не знаю тільки чого. Але, в принципі, окей, що ж поробиш. Вона мене, до речі, похвалила. Це прям суперсько. Це прямо таки непогано. Я пропустив поворот двічі. Майже. Ладно, нічого страшного. От того отако можемо скоротити. І отако диви, да, як я жену. <laughs> Нормально. Сюди, в принципі. І ось до у нас точка. Бемц. Все, обалденно. <gasps> $900 дала, йоу! Непогано. У мене є 4 штуки, зараз отако бемц апгрейд. Обалдеть, сюди. Оце вже непогано. У нас якась трубка появилась. <laughs> Скільки мені машин відкривали, да? Прикольно. Окей. В принципі. Я хотів би, знаєш що? Dealership мені, походу, треба. Да. Бемц. І я хотів би якусь машинку, можливо, якщо так можна, от, в принципі, я би був досить таки не проти. Ось до нас є нові кари, А, це почекай, це всі. Ага, ну давай всі зразу дивитись, да? Ну, luxury тут, конечно, да. Тут вообще обалдеть, скільки коштує? А непонятно. А ну давай тако всі машини, якраз я буду бачити, що мені відкрито, а що ні. В принципі, у мене на цій штуці 2,2 рейтинг. А мені можна тако. А, знаєш, що я ще подумав? А в нас що треба зробити? 5 кастомерів і досягти максимальної швидкості в 100. Ага, ну це, ти знаєш, потужно. Ладно, тоді, в принципі, я, пацано, на такій махіні катався. <laughs> Ну диви. Обалдеть? А що пише 7,7? Що пише тут 3,3, а тут 7,7? Що за прикол? Лол, мем.
І тут 7,7. А, воно так, походу, на всіх пише, да? Ну да. Ладно. Рейтинг 3,3, тут понятно. Коробка п'ятиступка, максимальна швидкість 106, 145 сил. А тут максималка швидше, але проте менше конячок. Ага. Ой, оця вообще прям прикольно по швидкостям. 157 коняк, шестиступка, 147 максималка. Непогано. Це ще краще, прикинь. Ладно, це все прикольно, але я по це на такій махіні катався. <laughs> Реально такий раритет. <laughs> В принципі, 5 штук, бемц, сюди. Let's go. І, звісно, можу зразу її модифікувати. Перше, що я хотів би замінити її колір. Це мені не цікаво. Іди геть отсюда. Отакий якийсь. Скільки покраска? 50 баксів, небагато. Так що. <laughs> Обалдеть, це що? Я купляю це. <laughs> Обалденно. Почекай. Гараж. Ой, я можу прям гаражі купляти тут. Так, почекай. Modify car. Пам-пам-пам. Wheel color, wheel color і caliper color. Що таке caliper, не знаю. А колеса можна покрасити, це взагалі мем. Отаку. <laughs> Це що за покемон? Яка цікава штука. Buy Game Pass, каже, прикинь. Не хочу. А є, ну, типу, о, да, є, ось за 50 баксів, бемс. Нормально. <laughs> Гламур. Окей. Непогано. Що таке caliper? Що буде мінятися? А, я поняв, це ось до поршні цих тормозів, коротше, моїх. Ладно, то не цікаво. Самі колеса, до речі, можемо замінити. Непогано. Ух ти йо. Можемо прямо вообще прикольні поставити, да? Нехай от такі стоять, бум. В принципі, непогано. Матеріали. А, це щоб воно, типу, переливалося, да? Ну, я не знаю, наскільки сильно мені це потрібно, тому, в принципі, хай поки що отако буде. Я думаю. А хоча. Ні, хай переливається отак. Хай буде. Отут того ця шашка. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Який прикол. Ладно, хай така буде. Номера. Нехай будуть чорні. По прикольчику. Ну і тут всяка вже підвіска починається. В принципі. Play the Signal. Це що? Це спереді, типу, чи що? Не поняв. А, це ось до. Та ні, це не треба. Окей, тоді, в принципі, можемо отаку done і exit, да, і тепер, да, все, я тепер виходжу звідси, тепер телепорт на офіс, бемц, і перше, що нам треба зробити, от того в компанії поставити машину оцьому кенту, бемц, все. Погнав, да? А, ось вона стоїть. Почекай, не поняв. А ну. Як тебе змусити працювати? А чого він не хоче працювати? Що таке? А що ж таке? In use, ось моя ось до машина. А чому він працювати буде взагалі? Ні? О, да, працює, все, супер. В принципі, бамц. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Яка чудо махіна, йой. А, ось до кнопка Ctrl, диви. Shift це у нас О. <laughs> Бібіка. Нормальна бібіка. Ну, слухай, нормальна машина. <laughs> Я б сказав, реально крутецька. Тому, в принципі, let's go завозити кентів, да? Так, 1.1 не цікаво мені вже, я вже, знаєш, такий хлопчина. Прокачаний, моя машина стильна, гламурна, прикольна. Тому мені оце щось би таке, типу, покрутіше. А, 3.2, а в мене 3.3. Старіна, не хочеш прокататись? Давай, бемц. О, let's go. Каже, хай. Hello, bro. А я на червоний проїхав, да? Мені не можна було. <gasps> За мною полісмен. Все, я тебе поняв. Старіна. <laughs> Пока. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Дайте мені цей заказ. Ну, дай. Тікай, пішов геть отсюда. Як? Не мішай! Мішай мені запаркуватися, диви. Обалдеть. А, він мене затримав. Lol. І що далі? Мене штрафанули чи що? <laughs> Я нічого не поняв. Ну ладно. Це моя машина? Ну не довіз одного. Ну що, ну проїхав на красний. Ну що? Ну я ж не знав, що тут сваряться це. <laughs> Я ж не знав. Якби я знав, що так не можна, то я б не поїхав, а так тут ще й сваряться на це. Ну, це взагалі прикол. А, бо там стояла камера, поняв? Ось як це працює, окей. Так, тут 5,5, 1,4, 1,8. Ні, ви мені не цікаві. Мені треба реально цікаві кенти. 6,8, 5,3, 4,6, 3,8. Блін, єдиний от клієнт був. А ну, 5,1, а тут 5,7, 4,7, 4,9. А де ж мені, ну, реально цікавих клієнтів знайти? Диви, 1,9. Але їх троє. Можливо, за це заплатять багато, як думаєш? А ну, давай, погнали, бем. Все, let's go. Mafia Boss Airplane, там є якийсь, прикинь. Обалденно. Я би на таке з'їздив, подивився, в принципі, то. Але у нас ось до сюди заказ, так що от у того ми і зупиняємося. Бемц. Все, тихо, тихо. Нормально все. 384 долара. Та ні, це якась туфта. Мені треба реально солідні пасажири. Але де їх знайти? Оце таке тільки, знаєш, єдине запитання, в принципі. <laughs> Тут що, 5,2, 4,2, 7,1, 7, 8,9. Яка халепа? 1,6 не цікаво, 5, 6, 8, 2. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. 6, 5,8. Я це поки катаюсь, диви, нікого вообще не бачу. 3-4. Прикинь, просто одної не хватає. <laughs> О, 3-2. Але їх тут багато, капець, диви, їх тут тупо п'ятеро, ми не вліземо. Обалдеть. 3-4, 3-7. Це якийсь жесть. 3. О, слухай. А ну, а тут що? 3-1 ось дає. А ну давай їх і візьмем.
Бемц. І отако розвертаємось. Бем. Let's go. В принципі, довезем їх. Я надіюсь, що буде все прям окей і все чітко. Я прям дуже сильно хочу в те вірити. Але тут, поняв, ну, невелика дистанція, то, можливо, не так і багато бабла ми отримаємо. Бемц. 500 доларів. Ну, якось, наче й не сильно, що прям там, знаєш, але, ну, проте, ладно. Це хоча б щось, на тому й дякую. Можемо тут ось до ще одну підцепити. Ось, о, три. Бем, поїхали, тобі куди? What's up, каже. <laughs> All is good. У неї тут, в принципі, теж так-то не дуже така, поняв, серйозна дистанція, а значить, і грошей не так багато ми получимо. А вже могла й пішки прогулятися, диви, лінива яка. Ану, бемц. Скільки заробимо? 300 доларів. Та це ж взагалі ні про що. Ну це що таке? <laughs> Я хочу фармити реально купу бабла. Дайте мені якісь серйозніші закази. Що це таке? Чого такі малі дистанції? Я просто не розумію. Давай, тут взагалі якісь. <gasps> 3-3. Тихо. От цю б я трошечки підвіз би. І трошечки бажано тупо далеко. Тако сюди. Бем, погнали. 400 метрів. Ну, опять-таки. Це недалеко. Це ж вообще тут. Ну що тут? Що ж тут вести? Диви, ми ось і приїхали. І все. Треба запаркуватися ще вам правильно, ти бачиш? Бемц. О. Ну, 1000 доларів це вже хоч трошки, хоч щось. Це вже, так би мовити, приємно. Окей. Тоді мені треба ще одного пасажира. Я можу знов таки підкачати собі компанію. Це буде супер. Тут 2 і 1. Тут якісь такі нецікаві пасажири, це жесть. Але я відкрив якусь нову зону. Обалдеть, обалдеть. 5 зірочок. Тут що, 4, 3, 4, 4, 1 і 3. Та, що ти мені там махаєш? 1 і 2. Ну ладно, давай, хорошо, давай хоч когось довезем. Просто заради квесту. Я, в принципі, буду не проти. І вести, до речі, дуже далеко, прям дуже далеко. Скоріше за все, що ми заробимо реально купу грошей. А це мені подобається. Вона в шокі. <laughs> Вона реально вражена, поняв? Ну да, я такий. Я їздок. Такс, бемц. І отако під'їжджаємо акуратно. Бемц, все, нормально. Плюс 800 баксів. Ну, норм. Норм. Ми можемо тепер підкачати компанію, що не менш важливо. Бемц. Нам відкривається ще один драйвер, нам дають гроші, нам відкриваються нові машини. Круто? Да. Диви, які, да, там воно і бумер, і Тойота бачу, вообще жесть. Let's go. І тоді, власне каже, ось о, Віктор у нас появився. Ого. 10700 маю. Ану, телепорт, dealership. Що мені відкрилося? Показуй. Відкрився рейтинг 4,0. В принципі, це, ну, достатньо круто. Достатньо круто. Проте, от все, що я поки що собі можу дозволити, це тільки отака Тойота. Вона у нас іде, типу, як такий пасажирський бусик, поняв? 240 сил, 106 максималка. А оця штука 125 максималка, 200 сил. Ну, слухай, тут щось прям, поняв, не сказати, що прям обалдеть, як все серйозно по цим ось до максималкам. Ладно, тоді, в принципі, візьмемо бусика, бо часто густо я бачу людей, де там реально по 5 людей стоїть. І, в принципі, давай її вдінемо, скажімо так. <laughs> <laughs> В колір нашої компанії. Так, а ну покажіть мені цю малишечку. Показуйте негайно. Уф, уф. <laughs> Це що таке? Обалдеть. Диви. Бем. Ой-ой-ой-ой-ой, а що ж тобі так тяжко? <laughs> Обалдеть, слухай. Нє, їй прям вообще тяжко стартувати з місця, поняв? Я, в принципі, оце на цій штуковині, скажімо так, їздити не буду. <laughs> Я просто посажу сюди так-то людинку, хай вона собі працює. Тільки спочатку телепорт, офіс. О, тепер компанія, selected car, train experience. Не поняв. А, experience. Лол. За 500 баксів, ну давай вкача. А, мені не хватає грошей. <laughs> Я тебе поняв. Ну ладно, давай хоча б один заказ зробимо з цієї штуки, з цього бусіка оцього. Ну і бажано, відповідно, взяти когось такого, поняв, де їх реально, коротше, багато, одним словом. А то по-другому, на що я купляв її тоді в такому випадку? А? От іменно. Ось їх прям, диви, купа. Правда, рейтинг, конечно. <laughs> Да. 2,4. Тут що, 3. Оце вже, кстати, нормально. 1,1. Ну, в принципі, в принципі, в принципі. Поїхали тоді, візьмемо ось до оцих з рейтингом 3, їх тут троє. Ну, в принципі, я б і на звичайній своїй машині їх би так ось взяв би. Місця хватило б. Проте, дям. Таки дям. Ну і їхати тут, звісно, теж недалеко. Проте, диви, як упала. Обалдеть. Ще й недовольна. Вообще обалділа, да? <laughs> Вообще перепутала. Ладно, у мене є доляри. Я, в принципі, тепер готов підкачати кента. Бемц. О. І отако. На, їзди, заробляй. В принципі, суперсько. Ну, а ми на цьому моменті, любі друзі, закінчуємо, тому що. А що? Компанію прокачали, прокачали, машин накупляли, накупляли. <laughs> Що ще треба для повного щастя? Якщо вам сподобався цей відеоролик, то ОБОВ'ЯЗКОВО прожимайте сюди вподобайдена та підписочку на канал, тому що тут завжди щось цікаве відбувається. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.